Хмельниччина – одна з найактивніших областей, де поселяються втікачі зі Сходу та Криму. Нещодавно створений штаб по роботі з переселенцями надає підтримку таким особам та підшукує місця для поселення.
З одною валізою, з дітьми.
Більшість кримчан та східняків уже мають прихисток.
В індивідуальному житлових будинках в приватному секторі розміщено тисяча сто дев'яносто осіб. В гуртожитках п'ятдесят шість осіб і двоє людей, люди похилого віку, віку, вони розміщені в закладах соціального захисту.
Кожен бажаючий залишитись на Хмельниччині може зателефонувати на багатоканальний номер сто один та отримати консультації. Дзвонять на цей номер і потенційні роботодавці, адже чимало з переселенців потребує постійного працевлаштування. Штаб окремо працює з кожною сім'єю та за підтримки органів соцзахисту допомагає отримати мінімальні пільги від держави.
Створено реєстр усіх об'єктів та приміщень, де можливе розміщення громадян, які прибувають з тимчасово окупованих територій та місць проведення антитерористичної операції. На сьогоднішній день таких є визначено двісті три об'єкта.
Віднедавна всі маршрути та місця можливого розміщення людей систематизували. Додатково Хмельниччина зараз може прийняти ще близько двох тисяч осіб. Спеціально розроблена дорожня карта у вигляді брошури допоможе зорієнтуватися у незнайомій місцевості. Такі буклети рятувальники розповсюджуватимуть на всіх транспортних вузлах області. Працювали надзвичайники і у зруйнованих містах на Сході. Найбільше психологічної підтримки потребують діти. Війна боляче вдарила по їхній ще не сформованій психіці.
Діти при тому, як бомбили, ховались під столи, плакали і довго від того не могли відійти. Те ж саме люди похилого віку беруть завжди порівняння, ті, які пережили, скажімо, Другу світову війну, беруть, беруть порівняння з Другою світовою війною і кажуть, що напевно, що це було страшніше.
Чимало нарікань викликають у місцевих мешканців втікачі-чоловіки. Молоді та дужі, вони мали б захищати свою землю, а не ховатися в чужих краях. Психологи запевняють, таким чином вони намагаються уникнути зомбувань з боку терористів.
Їх ці самі ополченці заставляли брати зброю до рук і йти в лави цих, скажімо так, Д Н Р і Л Н Р. І під страхом, що їх заберуть, і страхом за свою сім'ю, вони змушені були переселитися сюди, на Хмельниччину.
Чимало з переселенців після визволення своїх рідних місць виявили бажання повернутися додому. Зокрема, після того, як над Слов'янськом замайорів український прапор, туди вже вирушили люди. Вони хочуть відбудовувати рідне місто з руїн.